Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини, зокрема, і у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і до нашого етеру доєднується Віктор Ковальчук, експерт з міжнародних питань дослідницької компанії «Соціополіс». Пане Вікторе, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отож, Володимир Зеленський заявив, що деокупація Запорізької атомної електростанції після саміту миру наблизилася. Президент пояснив, що відбуватиметься далі. Далі його цитата. «Будуть зустрічатися на платформі, як я вам сказав, в одній із держав, де буде обговорюватися ядерна безпека і буде виписуватися покроковий план». Отож, пане Вікторе, в квітні цього року, власне, і іноземні ЗМІ писали, що Путін хоче перезапустити ЗАЕС. Чи дійсно Росія захоче передати Києву контроль над цією станцією?
Так, щодо саміту миру, перш за все слід виділити, що було підписано низкою держав комюніке, не всіма, зокрема з тих, хто не підписали, це країни глобального півдня, Саудівська Аравія, Бразилія, Мексика і так далі. І, в принципі, говорячи про комюніке і рішення самого саміту, тут перш за все виділяється те, що комюніке, воно не має ніяких юридичних зобов'язань. Тобто це певні кроки, на які погодилися держави, які підписали це, були присутні держави, які не підписали і теж своє слово внесли і свої думки. Але це вже от якраз таки, як і зі слів президента Зеленського випливає, це починає певний процес того, як потрібно рухатися, в якому напрямку, які можливі подальші кроки. Щодо деокупації ЗАЕС, то тут важко сказати, чи вона відбудеться найближчим часом. По-перше, сама ЗАЕС, в принципі, перебуває в поганому стані. Це вже краще за мене, я думаю, скажуть енергетики. Вони краще, от більш детально опишуть, що на даний момент відбувається з ЗАЕС. І вже була оцінка від Міністерства енергетики, що, в принципі, ЗАЕС, якщо деокупувати, то на той час, аби відновити до повної потужності всі блоки станції, знадобиться дуже велика кількість часу і ресурсів витрачених. І, в принципі, тут також західні країни і інші спонукає рухатися в напрямку деокупації те, що потрібно все ж таки найбільшу атомну електростанцію в Європі якось взяти під контроль і не залишати її просто в такому стані, в якому вона перебуває зараз, що там знаходяться і російські військові, і станція фактично не працює, і скільки разів вона відключалася. І тобто це несе небезпеку не тільки для території України, тому що все ж таки, і як показала ситуація з Чорнобилем в 90-х і ситуації в Японії, що Не можна просто кидати на вітер важкі ситуації з атомними електростанціями і взагалі з атомною енергетикою. Тому так, я думаю, якісь кроки будуть для цього робитися, але чи піде Росія на повну деокупацію, тут вже питання того, як вдасться домовитися, тому що все рівно доведеться взаємодіяти з самою Росією, з Китаєм також, тому що якщо навіть домовитися, можливо, перш за все з Китаєм, то і він може дати, в принципі, зелене світло на це, то і з Росією тоді вже в подальшому буде простіше домовитися, адже Китай має, зокрема, дуже великий вплив на країни глобального півдня, які не підписали оце комюніке.
Угу.
Там навіть можна сказати, що у них, можливо, дипломатичні зв'язки будуть ширшими, хоча це не зменшує вплив Росії на країни глобального півдня.
Ну, дехто називає варіант із повернення станції під контроль Україні, але не до окупації самого Енергодару. Взагалі, наскільки такий варіант реальний? Чи можливо таке, щоб передали саму станцію під контроль Києву, але саму територію ні?
Такий формат, він тоді під собою розуміє створення от певної сірої зони, яка якраз таки би виключала проведення там військових дій. Ну, перш за все, це збігається з міжнародним правом, яке забороняє, в принципі, вести якісь зіткнення на території таких об'єктів, як атомні електростанції, і в межах там певного кілометражу навколо них. Але тоді теж це буде дуже важко щодо цього домовитись, тому що все ж таки Енергодар і ЗАЕС дуже близько одне від одного, і потрібно буде дійсно добігати якихось дійсно от саме юридичних угод щодо того, як, скільки і як будуть розташовуватися російські військові тоді в Енергодарі, тому що очевидно, що вони там будуть за такої домовленості, і який контингент буде присутній, чи це будуть суто працівники з України, чи буде якось забезпечуватися все ж таки їхня безпека з боку українських військових, тому що, як показує практика, Росія може просто порушити всі умови, і потрібний все ж таки якийсь примус до того, аби ці умови вони дійсно були на практиці, а не просто теоретичними, як це було з зерновою угодою, яка дуже швидко порушилася, і тепер нам потрібна фактично нова зернова угода. І щоб не сталося так само ситуацію з ЗАЕС, якщо вона буде деокупована, то теж потрібні дійсно важливі і чіткі кроки щодо того, як цю ситуацію, в принципі, імплементувати на практику.
Ну і все ж таки, як світ може вплинути на Путіна, якщо ми говоримо от те, що відбулося цими вихідними 15-16 червня, саміт миру, на який, до речі, не приїхав Гроссі, керівник МАГАТЕ. Він проігнорував цей саміт, заявивши, типу, що це питання технічні, а не політичні. Ну, тобто і представників цієї організації також не було, хоча ядерна безпека і ЗАЕС були одним із трьох основних пунктів, які обговорювалися на цьому саміті.
Я думаю, тут важливо сказати про те, що все ж таки міжнародні організації, вони свого роду є продуктом національних держав, які були якраз таки присутні на цьому саміті. І сказати, що МАГАТЕ в цьому питанні може щось сильно вирішити і повпливати, ну це буде об'єктивно перебільшенням. У нас, в принципі, в інфопросторі нашому українському з об'єктивних причин до МАГАТЕ склалося дуже негативне ставлення. І взагалі ця організація у нас вважається дуже недієвою, неефективною, яка не виконує своїх функцій. І частково воно і правда, і ні, тому що якщо подивитись, в принципі, на міжнародні організації, вони не можуть впливати на рішення окремо взятих держав. Тобто так, вони можуть опублікувати якийсь заклик, сказати, що ми рішуче засуджуємо такі дії, не можна там, якщо говорити про МАГАТЕ, розміщувати там військовий контингент на території атомних електростанцій, і на цьому, в принципі, все. Так, вони приїжджали з перевіркою, результати якої також були нами сприйняті дуже негативно, тому що вона не висвітлювала тої реальної ситуації, яку ми бачили на відеокадрах. Але я думаю, що не слід сприймати якось критично відсутність МАГАТЕ на саміті, тому що все ж таки рішення приймати будуть не вони. Це буде колективний тиск країн Заходу, країн глобального півдня, на які хочуть повпливати, тому що все ж таки вони перебувають під певним дипломатичним впливом Росії, яка все ще свої дипломатичні зв'язки дуже регулярно використовує і успішно це робить, особливо за підтримкою Китаю. Але при цьому, якщо дійсно залучити країни глобального півдня, і говориться вже про те, що можливо наступний саміт він прийде не в Швейцарії, а знову як це було в Джеді, в Саудівській Аравії. Тобто це сприятиме якраз таки діалогу, що його веде не суто Захід з Росією, а й інші країни світу, якраз таки країни, які більш наближені до РФ, будуть її закликати робити щось з цим. І якщо на наступному саміті, умовно, вже комюніке підпише якраз таки і Саудівська Аравія, і інші країни, то це вже буде більшим успіхом. Тому і, в принципі, цей саміт Швейцарії, його можна сприймати з таким стриманим оптимізмом. Кроки є, але їх ще, звісно, недостатньо.
Російський лідер Володимир Путін може віддати наказ про застосування тактичної ядерної зброї, якщо російська армія зазнає поразки в Україні. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Литвиненко в інтерв'ю The Times. Ми не можемо нічого виключати, якщо Росія опиниться на межі катастрофічної поразки, сказав Литвиненко. Така поразка, за його словами, може призвести до розвалу російських фронтів, дезертирства з армії та протестів у Москві.
Ну, щодо заяв Путіна про те, що він брязкає своєю ядерною зброєю, своїм тим чемоданчиком, так, власне, це протягом цих от останніх років вже, в принципі, така річ традиційна, але все ж таки, чи особливо зі слів Медведєва, ну це взагалі, чи готова, на вашу думку, використати її, цей ядерний чемоданчик, Російська Федерація? Власне, якщо дійсно вона, ну тому що щодо поразки військ на фронті, ну були вже поразки Російської Федерації на фронті, всі ми пам'ятаємо з 2022 року.
Так, от ви якраз згадали 2022 рік, і я б хотів із нього почати всю цю історію, в принципі. Коли у нас був успішний контрнаступ на Харківщині, звільнення Херсона, якраз таки оце була ота точка, коли ми ледь не щодня чули про погрози від Росії щодо використання ядерної зброї, і там були і погрози щодо і стратегічного, і тактичного ядерного удару, і навіть згадувався термоядерний удар, що ядерну ракету запустять в космос, і це створить оцю хвилю, яка буде знищувати, в принципі, електричний пристрій. Так от, і погрози ці були і Заходу щодо використання ядерної зброї, і це вже, скажімо так, такий останній засіб РФ, який використовується, ну, занадто часто, щоб його якось вже і сприймати серйозно. Тому що, так, на Заході бояться. Очевидно, вони бояться ядерної війни, цей страх в них постійно присутній, і кожен раз, коли Росія, ще починаючи з нульових років, погрожувала ядерним ударом, і коли була війна в Грузії і в Молдові, і це вже якщо і повертатись навіть в 90-ті, тобто завжди були оці погрози про те, що якщо Захід перейде там незрозумілі червоні лінії, які ніхто ніколи і не озвучує, тому що завжди хочуть зберігати цей елемент таємності, то завжди погрожували ядерною зброєю як єдиним засобом стримання певної політики Заходу. І повертаючись до нашої ситуації, то це можливо, я думаю, в тому сценарії, і, в принципі, голова РНБО про це, секретар РНБО про це говорив, що лише в тому разі, якщо Росія зазнає повної поразки на фронті. Ну, повна поразка на фронті, вона, в принципі, що означає? Що російські війська, вони будуть тікати по всім лініям зіткнення, і буде масове якраз таки дезертирство, як це згадано в цитаті, і тоді вже буде зрозуміло і Путіну, і політичному режиму в Росії, що є пряма загроза знищенню самого режиму. І тоді вони вже дійсно вдадуться до цього останнього засобу, аби зберегти владу. Тому що ми розуміємо, що російська державна влада, яка на даний момент є, вона не рахується життями своїх громадян, вона рахується саме своїми інтересами лише. І це, в принципі, якраз таки характеристика будь-якого авторитарного, тоталітарного режиму, або, як про Росію правильніше можливо сказати, гібридного, що він поєднує і тоталітаризм, і авторитаризм. Але поки що ситуація складається так, що до цього не доходить. І тому зараз говорити про якусь загрозу ядерної зброї, думаю, недоцільно, тому що Росія, вона досягає певних своїх тактичних цілей, на жаль, на лінії фронту. І вони не будуть вдаватися до такого радикального методу, який може для них мати дуже жорсткі наслідки з боку Заходу, тому що на даний момент як і не зрозуміло, чи Росія використає ядерну зброю в майбутньому, так і не зрозуміла реакція Заходу, тому що були і різні погрози в бік Росії, зокрема в 2022 році, коли відповідали, що якщо Росія використає ядерну зброю, вона зазнає такого авіаудару, якого не було ніколи. І тобто тут важливо, що Захід інколи він сам своїм словам суперечить для того, аби Росії було незрозуміло, які існують саме от дійсно червоні лінії, які не можна переходити, тому що вони самі до кінця насправді не розуміють, як може відреагувати в майбутньому Захід. Бо риторика у західних лідерів міняється дуже швидко. Це ми помітили, зокрема, на прикладі Еммануеля Макрона.
Якщо закумулювати ситуацію, власне, та, якщо уявити ситуацію, дійсно, що коли, власне, фронт посипеться, будуть масові дезертирства, якщо брати конкретно цю заяву, то говорять і про протести в Москві безпосередньо, чого найбільше боїться Путін, це повстання своїх же громадян, своїх же росіян, тому ми бачимо настільки жорсткі, власне, методи їхнього силового блоку на будь-які найменші, хоча б такі, знаєте, початки певних рухів і так далі, і тому подібне. То, власне, якщо все ж таки почнуться оті всі речі, так, про які ми з вами говоримо, то тоді логічніше б бити по своїх, щоб їх втихомирити. Чи, на вашу думку, все ж таки будуть бити, власне, по території України, щоб ті подивилися, що сила то ще є?
Проблема в тому, що в Росії є декілька видів опозиції. В принципі, є оця опозиція ліберальна, так звана, яку можна назвати все ж таки не дуже ліберальною, тому що у нас є скепсис до неї, очевидний, об'єктивний. І є також опозиція, яка виступає за те, що Путін не надто жорсткий. Тобто така, так скажемо, опозиція, яка є ще більш кривавою по своїй суті, ніж сам Путін. І вона має своє певне представництво в колах влади. Але при цьому все одно рішення всі приймаються за Путіним, і вони, зокрема, критикують Путіна не за те, що він почав війну, а за те, що він от якраз не веде її недостатньо жорстко, немає там ударів по певній критичній інфраструктурі в Україні, по, як це вже в нас стало мемом, центрам прийняття рішень і тому інших речей. І тому тут проблема в тому, що якраз таки лібералів їх дуже легко придушити режиму Путіна, і вони це роблять успішно вже протягом десятиліть. А з цими вже потрібно рахуватись, тому що це все ж таки частина армії самої російської. І тому Путін таким чином, в принципі, використає свій улюблений метод показати силу. І тому і не виключається оця можливість ядерного удару. А бити по своїм, ну, скажімо так, з лібералами все просто, вивезли автозаки, їх запакували і все. І протесту вже немає. З військовими вже важче, тому що, я думаю, всі пам'ятають ще досі цей невдалий путч Вагнера. І для Путіна загроза такого путчу, вона є ще більш, напевно, все ж таки лякливою, ніж коли просто звичайні громадяни вийдуть на вулиці. Тому що Путін, по своїй суті, він інколи можна посумніватися, чи він сам вірить в те, що можуть існувати державні перевороти без зовнішнього фінансування. Тому що постійно йдеться риторика на міжнародній арені, що Майдан профінансований Заходом, революція в Грузії також, на Балканах, це все фінансував Захід, і інколи вже важко дійсно розмежувати, чи вони в це дійсно вірять, чи вони просто проводять цю риторику для того, аби заспокоїти ситуацію в себе всередині і не спровокувати також себе певну революцію.
НАТО веде переговори про приведення в бойову готовність більшої кількості ядерної зброї перед обличчям зростаючої загрози з боку Росії та Китаю. Як заявив глава Альянсу Єнс Столтенберг в інтерв'ю The Telegraph, Альянс має продемонструвати свій ядерний арсенал всьому світу, щоб надіслати прямий сигнал своїм ворогам. Він розповів, що між членами НАТО тривають прямі консультації з приводу зняття ракети із зберігання і переведення їх у бойову готовність. Навчання в Балтійському регіоні, обговорення плану пересування військ в разі нападу Росії на Європу. Тепер, власне, готовність ядерної зброї. НАТО почало робити конкретні кроки для протистояння з агресором.
От якраз таки ми згадували тільки що тему загрози, ядерної загрози від Росії. Також в цьому контексті слід згадати про те, що за оцінками різних дослідників Китай зростив виробництво ядерної зброї і до 2030 року десь так дають прогноз, що, можливо, в них буде така ж кількість балістичних міжконтинентальних ядерних ракет, як у США, так і у Росії. І тут НАТО певним чином потрібно вже дійсно реагувати, і у них, як бачимо, є розуміння, що потрібно розконсервовувати те, що лежало досить довго на складах, переводити це дійсно в режим готовності для того, аби І в Росії було розуміння того, що якщо робити певні кроки, якраз таки щодо ядерної ескалації, то може бути відповідь, тому що НАТО вже продемонструвало свою готовність і вони будуть лише її нарощувати. І також, якщо Китай буде пробувати робити також, можливо, якісь погрози на тлі того, що були повідомлення про те, що Китай готується до вторгнення на Тайвань, там і корабель величезний десантний вони добудовують, і були повідомлення про можливі кібератаки на критичну інфраструктуру США. І тут вже, так скажемо, країни Заходу, вони розуміють, що потрібно до цього всього готуватися, до цієї всієї історії, і просто відсидітися вже не вийде, тому що в 2022 році скринька Пандори вже була відкрита у нас тут, в Україні, і далі ситуацію потрібно брати під контроль лише от якраз таки демонстрацію можливих заходів протидії.
Ну, якщо проаналізувати, власне, крайні заяви Столтенберга, то вони такі досить гучні, знаєте, але ж рішення, ми всі розуміємо, що рішення приймає не він, а чи готові тоді члени Альянсу прийти до такого, прийняти таке рішення, якщо деякі з членів називають зараз війну в Україні ескалацією і таке подібне, і виходять із заявами, щоб не підкидати дрів в багаття?
Так, на жаль, єдності в Альянсі немає. Це ми бачимо на прикладах Угорщини, Словаччини, що певні рішення вони можуть ними не прийматися, але все ж таки, якщо проаналізувати країн-членів Альянсу НАТО, не всі вони мають ядерну зброю, і не у всіх країнах вона саме розміщується. І все одно рішення будуть прийматися здебільшого то на національному рівні, саме лідерами національних держав, які якраз таки мають ядерну зброю. І вони можуть взяти в теорії на себе відповідальність, не погоджуючись це зі всіма країнами-членами Альянсу, тому обґрунтувавши це критичністю ситуації і важливістю реагування. Тому що якщо говорити про якісь рішення щодо нас, то так, вони, звісно, рахуються, вони намагаються домовитися, тому що, на жаль, вони не бачать в цьому всьому поспіху. У нас, в принципі, якщо подивитися, стратегія їхня підтримки України, вона часто себе демонструє просто як суто антикризова. Немає в окремих випадках дійсно вибудованої довготривалої стратегії, і цього не вистачає. Це потрібно, і це те, якраз таки, що і робилося на цьому саміті миру, намагалися знайти точки дотику, аби створювати платформи для стратегії. Саміт назвали, звісно, самітом миру, тому що це те, до чого ми прагнемо, і країни Заходу, і ми хочемо продемонструвати країнам Півдня, що, ну, ви ж бачите, що це називається саміт миру. І це ж не саміт війни, це ж не саміт стратегії, як проводити війну в Україні. Тобто це певний теж свого роду сигнал, певний символізм в самій назві. Але при цьому все одно виробляється стратегія, як забезпечити там і були домовленості щодо зернового коридору, тобто для того, аби про продовольство також продавалося, і забезпечення безпеки щодо ядерної стратегії, тобто атомна станція ЗАЕС, але при цьому також створювати дійсно платформи для стратегічного реагування на події в Україні, події війни нашої.
Власне, прем'єр Нідерландів Рютте, один із кандидатів на нового керівника НАТО, в разі його перемоги, на вашу думку, чи може це посприяти чи послабити політику Альянсу в питаннях щодо України? Чи все ж таки, дійсно, як ви сказали, що вирішальну роль тут будуть грати безпосередньо хто головує у самих країнах-членах НАТО?
Думаю, що так, все ж таки вирішальну роль будуть грати ті, хто головують в країнах НАТО. А посада генерального секретаря, вона дійсно важлива, і якраз таки Рютте, він хоче домовитися для того, аби його все ж таки підтримали всі країни-члени Альянсу. І, звісно, від Угорщини у нас підтримки як такої немає, і все ж таки основна підтримка нам іде з інших країн НАТО, які затверджують певну допомогу саме на національному рівні. Тому що якщо подивитися те, як допомагає саме Альянс, як суб'єкт, то там допомоги набагато менше, ніж від країн на національному рівні. І це, звісно, з об'єктивних причин зумовлено. А основна проблема, яку нам спричиняла Угорщина, це те, що вона, користуючись своїм правом вето і тим, що все ж таки і на рівні ЄС, і на рівні НАТО всі країни-члени мають якось погодити певні рішення, то там це спричинювало проблеми і вимагало якось домовлятися з Угорщиною. І, в принципі, вони розуміють, що Угорщину не можна просто з усього виключати, а потрібно якось з нею знаходити точки дотику для того, аби вона просто не блокувала всі рішення, які потрібні нам. І таким чином Рютте, він хоче підтвердити свою кандидатуру, тому що, в принципі, і для нас це досить позитивна кандидатура, і тут і грає роль той елемент, що все ж таки потрібно дійсно, ви його затвердили, і потім вже, можливо, вони будуть повертатися до цих питань в переговорах між собою і знаходити певні домовленості, яких можна досягти, якраз таки давши Угорщині те, чого вона там потребує. Чи це, можливо, якась фінансова підтримка держави, як це було на рівні ЄС і тому подібні речі.
Далі будемо з вами говорити якраз таки щодо Китаю. Так, от, власне, нещодавно Стокгольмський міжнародний інститут дослідження проблем миру оприлюднив свій щорічний звіт, і там йдеться про те, що за підрахунками організації станом на січень 24-го року глобальні запаси ядерних боєголовок становили близько 12 тисяч 121 одиниці. Зазначається, що майже всі ці боєголовки належали Росії чи США. Однак вперше аналітики бачать ознаки того, що Китай теж перевів частину свого ядерного арсеналу у стан підвищеної готовності. Власне, поки що Китай дійсно він не є таким великим гравцем у світі ядерних, так, якихось озброєнь і так далі. Але всі ми знаємо про те, що Китай, він завжди за короткий час може створити багато чого і так далі. Питання в тому, чи готовий Китай до цього, чи готовий він увірватися в цю гонитву?
Тут питання в тому, що так, дійсно, якщо порівнювати запаси ядерної зброї Китаю і взяти там разом США та Росію, то різниця просто буде колосальною в кількості ядерних боєголовок, тому що ми все ще переживаємо певні наслідки холодної війни, коли озброєння ядерного його просто неймовірно величезна кількість, і були досягнені домовленості щодо того, щоб скоротити цю кількість, але при цьому на ситуацію це все рівно не дуже повпливало. І Китай в цьому вже світі постхолодної війни, вони претендують на роль дійсно гегемона для того, аби затвердити свої позиції як головного противника США за оцю гегемоніальну позицію в світі, тому що вже пройшов цей час, коли США були беззаперечним світовим лідером, і Китай, він, об'єднуючи під собою, намагається об'єднати свої зони впливу на країнах глобального півдня, намагається якраз таки мати змогу на рівних протистояти США. Зараз вони до цього не готові, і якраз таки в контексті того, що вони намагаються повернути собі Тайвань, тому що для них це ледь не головне національне питання – об'єднати під собою всю територію Китаю, як вони її бачать. І якщо говорити от в контексті якраз таки їх агресії на Тайвані, то вони хочуть бути готовими саме до всіх сценаріїв, і вони не виключають сценарій саме ядерної ескалації з Сполученими Штатами, і тому вони хочуть підготувати себе максимально для того, аби стати на рівень. Але є певні проблеми, тому що Китай, хоч і дуже закрита країна, тоталітарна, в якій у нас відсутнє фактично інакодумство, але при цьому там є низка жорстких проблем. Це, зокрема, корупція, як не дивно, тому що вона присутня в багатьох сферах китайського життя. Можна і побачити навіть в інтернеті умовно кадри того, як державний житлокомплекс, він просто в жахливому стані, і там будинки робляться незрозуміло з яких предметів, і буквально розваляться. І це є не лише там, а й, зокрема, в армії, тому що в армії теж проблема корупції, вона присутня, і Сі Цзіньпін, він з цим активно бореться, були і певні вже рокіровки саме в армійському комплексі Китаю. І говорячи про ядерне виробництво, якраз таки, можливо, і до цього все й готувалося, для того, аби налагодити оце виробництво ядерних боєголовок і дійсно підготуватися до паритету США не по всій кількості умовно ядерної зброї, а хоча б от якраз таки міжконтинентальних ядерних ракет, про які говорилося в дослідженні інституту, якраз Шведського інституту, який ви згадали.
Ми дякуємо вам, що доєдналися до нашого етеру. Отож, Віктор Ковальчук, експерт з міжнародних питань дослідницької компанії «Соціополіс». Дякую.